Ємільчинський музей – це унікальне місце, де минуле зустрічається з сучасністю, відкриваючи відвідувачам сторінки історії нашого краю. Керує цією скарбницею культурної спадщини справжній ентузіаст і знавець своєї справи Володимир Дворецький. Сьогодні ми маємо нагоду поспілкуватись з паном Володимиром про збереження історії, виклики сучасної музейної справи та плани на майбутнє. Мене звати Дар'я Євтушок-Михайленко. Починаємо.
Ємільчинський краєзнавчий музей – культурний осередок Житомирщини, заснований тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Він присвячений збереженню історії та традицій краю. Від давніх археологічних знахідок до подій двадцятого століття, має багатий фонд етнографічних експонатів, які відображають побут і ремесла місцевого населення. Музей активно проводить тимчасові виставки та культурно-освітні заходи. Також сприяє популяризації фольклору і залучає молодь до вивчення історії рідного краю.
Вітаю, пане Володимире!
Вітаю, Дар'я.
Як і коли виникла ідея створення Ємільчинського краєзнавчого музею і хто був ініціатором?
Як осередок культурної та туристичної галузі нашої громади, музей був створений в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році за сприяння активістів, краєзнавців нашого краю і викликав на той час жвавий інтерес, тому що були побудовані цікаві експозиції, які викликали захоплення не тільки мешканців нашого краю, а також музей став відомим і на теренах Житомирщини.
Які найцікавіші експонати зберігаються в вашому музеї і які історії вони розповідають?
У музеї зберігається чимало дуже цікавих раритетних експонатів, а особливо велику зацікавленість викликають експонати, знайдені на території нашої місцевості в дуже-дуже давні часи. Це, зокрема, археологічні предмети періоду десятого-одинадцятого століття, за часів Київської Русі. Вони цікаві тим, що вони висвітлюють дуже давню історію нашого Ємільчинського краю.
Чи були випадки, коли музею вдалося знайти унікальні артефакти чи документи?
Так, такі випадки були, тому що ми періодично проводимо пошукові роботи, і нам дещо вдається в процесі ось таких робіт пошукових відшукати щось цікаве для нашого музею. Зокрема, це предмети, я вже підкреслював, старовини, і не тільки того періоду, а й періоду значно пізніших часів.
Як музей долучається до збереження місцевих традицій та фольклору? Чи є програми, спрямовані на їх популяризацію серед молоді?
Музей приймає активну участь у проведенні фестивалів різних рівнів, які проводяться на території нашої громади. Ну, не тільки місцевого рівня, а також фестивалі обласного значення. От, наприклад, у нас проводиться періодично фестиваль «Лелеченьки». Це фестиваль дитячої пісні, дитячих творів під патронатом раніше Ніни Матвієнко. Він дуже таку велику популярність має цей фестиваль.
Якими були найбільші виклики в управлінні музеєм протягом останніх років і як ви з ними справлялись?
Я вважаю, що виклик для музею відбувається саме в теперішньому періоді, в теперішньому сьогоденні, тому що з початком широкомасштабного вторгнення музей змушений перейти на інші рейки роботи в зв'язку з тим, що відбуваються такі події в державі.
Чи є плани щодо розширення або оновлення експозицій музею? І які нові проєкти або виставки ви готуєте для відвідувачів?
Наш музей має невеличку площу, це всього двісті чотири метри квадратних. Звичайно, для нас це не задовольняє. Ми не можемо повністю все задумане здійснити в плані побудови експозицій, виставок. У нас дуже бракує експозиційної, експозиційної площі. І ми навіть проводимо такий метод переносних експозицій, пересувних виставок. Ми їх розміщуємо в інших приміщеннях, наприклад, в закладах культури, в навчальних закладах. А побудова постійно діючих експозицій також у нас відбувається, але з великими, я б сказав би, навіть такими труднощами, які сьогодні не можна їх вирішити в зв'язку з тим, що відчувається великий брак.
Як ви співпрацюєте з місцевою громадою та іншими музеями для збереження і популяризації історії Ємільчинщини?
У нас тісні зв'язки із музеями області, і також з музеями нашої громади. У нас їх небагато в нашій громаді, це ще три музеї, і у нас дуже співпраця велика з ними проводиться. А з місцевою владою в нас нормальні, гарні відносини, тому що музей вважається, ну, я б не сказав, найкращим в даному регіоні, але він має свою таку специфічну особливість.
Дякую вам, пане Володимире, за нашу розмову.
І я вам дякую. Дякую за цікаві питання, за те, що ви поцікавилися діяльністю нашого музею. І на все вам добре.
Нагадую, сьогодні моїм гостем був Володимир Дворецький, директор Ємільчинського краєзнавчого музею. З ним говорили, зокрема, про виклики, які нині стоять перед закладом.
Музей у Ємільчиному – це не просто збірка експонатів, а місце, де кожен може доторкнутися до минулого, зрозуміти сьогодення і задуматися про майбутнє, сповнене цікавих знахідок та унікальних історій. Він залишається вірним свідком часу завдяки невтомній праці його керівника. Тож відчиніть для себе ці двері і пориньте у світ історичних відкриттів. З вами була Дар'я Євтушок-Михайленко. На все добре!